Аммосфельд – технологічний і промисловий район столиці Баварії Мюнхена. Тут розмістилися німецькі представництва таких транснаціональних корпорацій, як IBM та Panasonic. Поруч з світовими гігантами розташований офіс невеликої компанії «Sevskiy ГМБХ». Всі шестеро працівників цієї фірми приїхали з України. Четверо з них мають науковий ступінь доктора. Засновник компанії Сергій Сєвський приїхав до Німеччини у 99-му році. Тоді випускник Харківського технічного університету радіоелектроніки отримав грант на наукові дослідження в Німеччині. Захистив докторську, працював інженером у Siemens Mobile. Однак втратив роботу, коли збитковий підрозділ концерну Siemens був проданий і остаточно збанкрутував. Агенція з працевлаштування запросила Сергія на курси, де він настільки вразив своїм пробним бізнес-планом, що йому одразу дали під нього грант на заснування своєї фірми. Інженер придбав обладнання і почав розробляти антени та прилади високих частот. За 8 років існування компанії Сергій взяв на роботу 5 українців і нині веде переговори з новими кандидатами.
Чому саме українці? Тому що з одного боку їм дуже важко знайти роботу за кордоном, наприклад, у Німеччині, на німецьких підприємствах, тому що у Німеччині невідомий рівень освіти, рівень підготовки фахівців з України.
Сергій переконаний, що в Україні вдалося зберегти сильну математичну, технічну і фізичну школи. Однак в українських інститутах не навчають, як заробляти на своїх знаннях. Тоді як у Німеччині ще під час навчання аспіранти виконують замовлення промислових підприємств. Бізнесмен з України бере на роботу земляків, які вже відбулися в науці, і разом з ними комерціалізує набуті знання, розробляючи антени для інтернету речей.
Інтернет речей – це коли звичайні побутові речі, побутові прилади спілкуються один з одним, і людина може управляти цими речами. Для цього потрібні такі радіоелектронні модулі.
У лабораторії радіоінженер Юрій Овсяник під мікроскопом перевіряє якість друкованих плат. Юрій з Києва працює у фірмі лише місяць. Оголошення про цю роботу знайшов в інтернеті. Ось так виглядає Wi-Fi антена під мікроскопом. Інтернет речей стрімко розвивається. Інженери жартують, що незабаром ставитимуть Wi-Fi навіть у домашній капці. Власник компанії зізнається, що українці йому ментально ближчі і працюється з ними легше. Однак поки він не готовий перенести свій бізнес в Україну. Науковцю простіше запросити земляків на роботу в Німеччину.
Ну, я думаю, більшість українців, яких я знаю, хотіли б працювати та жити в Україні. І, звичайно, я також міг би заснувати таку саму фірму в Україні, але для цього необхідна певна допомога держави.
За словами бізнесмена, німецька держава видає гранти не тільки на наукові дослідження або заснування фірми, але й заохочує співпрацю між різними підприємствами, залучаючи маленькі компанії зі специфічною сферою діяльності до великих проєктів. Сергій Сєвський переконаний, що колись так буде і в Україні, і тоді український високотехнологічний бізнес з-за кордону повернеться в країну.